Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Ви багато дізналися про сім'ю, родовід, а сьогодні наш урок буде присвячений родинним традиціям і святам. Сьогодні ми поговоримо про, про традиції нашого народу, нашу родовідну пам'ять, про збереження цих традицій у наших сім'ях. Кожна людина з великою любов'ю, душевним трепетом згадує те місце, де вона народилася, де промайнуло її дитинство, те родинне вогнище, маленька батьківщина кожної людини. Кожна нація, кожен народ мають свої традиції, звичаї та обряди, становлення яких відбувається протягом багатьох століть. Як ви розумієте поняття традиції або звичаї? Отже, традиції – це те, що передається від покоління до покоління в родині, як загально прийняте, загально обов'язкове. Розгляньте, будь ласка, малюнки на сторінці сімдесят. Які справи чи події об'єднали ці родини? Розкажіть. Яких традицій вони дотримуються? Діти, а коли говорять народні свята, що ви уявляєте? Які народні свята ви знаєте? Давайте їх пригадаємо зараз. Уважно дивіться на світлини, які я вам буду показувати, і називайте, про яке народне свято вони свідчать. Увага! Пригадайте. Це свято люблять всі діти. Це свято Миколая. І це свято поважають і люблять всі, і дорослі, і малі. Це Різдво та Новий рік. А це? Так, скоро ми будемо з вами святкувати це свято. Свято Великдень.
От ще одне народне зимове свято. Так, водохреща. А влітку ми зустрінемося з трьома народними святами. Це три спаси. Перший медовий, яблуневий та горіховий або хлібний. Українці е, дуже полюбляють і зберігають народні традиції. І традиційними є і український народний одяг, і традиційна їжа, а також спосіб життя. І треба пригадати ще одне свято. Звичайно, це день народження кожної людини. Це одне зі свят, на яке очікують усі діти та й дорослі. Цього дня вас вітають, дарують подарунки, родина та друзі збираються за святковим столом. А як ваша сім'я і взагалі українські сім'ї проводять вихідні дні? Отже, це може бути відпочинок на природі, катання на велосипедах, похід до кінотеатру або до театру на виставу, може на дитячу виставу, так? А також екскурсії до зоопарку, похід до цирку або просто зайнятися улюбленими справами. Підготуйте, будь ласка, розповідь про святкування одного зі свят у вашій сім'ї. Які традиції існують у вашій родині? Зараз відкрийте зошити на сторінці сорок один і подивіться завдання. Вам треба розфарбувати ці малюночки, на яких зображені традиції та свята, які шанують у вашій родині. Щасливою сім'ю можна назвати не тільки тоді, коли всі люблять, поважають, розуміють одне одного, турбуються про одне одного, живуть мирно, без сварок, ведуть здоровий спосіб життя, але й тоді, коли зберігають і цінують сімейні традиції, сімейні свята. І традиції, вони єднають родину. Отже, зберігайте традиції вашої сім'ї.
А зараз продовжить речення. Наша сім'я дружна, ми завжди разом. І вам буде ще одне завдання. Намалюйте герб вашої родини. А на сьогодні все. До побачення!